Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Жодного дня без гучних скандалів та нових розслідувань. Так стало відомо, що в українського олігарха-втікача та мільярдера, якого нещодавно затримали у Франції в елітному курорті Куршевель, на запит Д Б Р можуть досі зберігатися зв'язки з Р Ф, а отже виникають нові проблеми з бізнесом. Фармкомпанія «Артеріум» Костянтина Жеваго підозрюється в тому, що навіть після двадцять четвертого лютого вона продовжує співпрацювати з державними агентами Р Ф та Білоруссю. У самій компанії, звичайно ж, це заперечують, та втім, якщо докази Д Б Р виявляться переконливішими, фармакомпанії загрожує заборона на продаж деяких препаратів в Україні на підставі закону про лікарські засоби. Тут варто нагадати, що влітку дві тисячі двадцять другого Верховна Рада ухвалила поправки до закону про лікарські засоби, згідно з яким на час воєнного стану МОЗ має право зупиняти продаж ліків, якщо вони вироблені компаніями, пов'язаними з двома країнами-агресорами, або якщо ці ліки частково або повністю виготовлені на територіях Росії та Білорусі. Тож наприкінці листопада Д Б Р провела обшуки на підприємствах корпорації «Артеріум» у Києві та Львові. Офіційно приводом для обшуків стала можлива колаборація з ворогом. Кримінальне провадження відкрите саме за частиною чотири статті сто одинадцять один Кримінального кодексу України, тобто колабораційна діяльність. У самій фармкомпанії ці звинувачення, очевидно, відкинули. Офіційно «Артеріум» повідомив, що після двадцять четвертого лютого нібито закрив своє представництво у Росії і припинив там клінічні дослідження. Однак ліки компанії продаються там досі. Чи це препарати з минулих поставок, чи це були свіжі поставки, це доведеться ще з'ясовувати. Експерти фармринку зазначають, що насправді експортувати ліки до Р Ф зараз не є великою проблемою, бо можна робити це через посередників, наприклад, у Казахстані та Сербії. Так, за даними ЗМІ, Уролесан та Титреазол виробництва заводів Жеваго досі можна купити через російський ресурс «Є-аптека точка ру». До всього досить цікаво, що на сайті Артеріуму у розділі новин компанії немає жодного повідомлення про закриття представництва Росії та Білорусі. Тут варто підкреслити і те, що для переважної більшості західних компаній, яка ухвалила рішення про вихід з ринків країн-агресорів, процес виходу займає від декількох місяців і більше. Одразу ж виникає очевидне питання, як Артеріуму вдалося закрити представництво і припинити сплачувати податки до бюджету Р Ф буквально за один день. Питання залишається відкритим, та це ще не кінець. Не виключено, що ймовірні зв'язки з Росією у ході слідства можуть знайти в іншому активі Жеваго компанії «Феррекспо», до якого входить полтавський Г З К. Це, власне, його основний актив. Акції компанії торгуються на лондонській фондовій біржі. Та втім, тридцятого грудня стало відомо, що заарештований у Франції український бізнесмен залишив посаду директора та вийшов з ради директорів «Феррекспо» після екстрадиційного арешту. Незважаючи на це, якщо буде доведено зв'язок компанії Жеваго з Росією через «Феррекспо», йому все ж таки доведеться пояснювати такі зв'язки і через «Артеріум». Ця ж фармакомпанія є лідером на українському роздрібному ринку антибіотиків. За даними Forbes, понад одинадцять відсотків проданих в Україні антибіотиків у дві тисячі двадцятому — двадцять першому роках припадали саме на компанію Жеваго. Та справа потрохи просувається, вже маємо в результаті. двадцять восьмого грудня за запитом Державного бюро розслідувань французькі правоохоронці затримали Жеваго в елітному курорті Куршавель. Його готують до екстрадиції в Україну. Під час розслідування кримінального провадження Жеваго було повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною три статті двадцять сім, частиною п'ять статті сто дев'яносто один, частиною три статті двісті дев'ять Кримінального Кодексу України. Також підозри повідомлені низці топ-менеджерів банку. Вони організували механізм розтрати ста тринадцяти мільйонів фінансової установи, чим завдали шкоди інтересам держави та вкладників банку. На сьогодні накладено арешт на майно підозрюваного олігарха, а також пов'язаних з ним юридичних осіб, зокрема акції його підприємств на сотні мільйонів гривень, корпоративні права товариств, двадцять шість об'єктів нерухомості, також накладено арешт на майно інших юридичних осіб, які пов'язані з колишнім депутатом. Серед іншого, це чотирнадцять майнових комплексів, двадцять одна частина майнових комплексів, тридцять нежитлових приміщень, десять квартир. Ще у жовтні дві тисячі двадцятого року арештовані активи вартістю понад триста мільйонів гривень були передані до Національного агентства з питань виявлення, розшуку та управління активами ей пі ем ей. Жеваго був акціонером і СЕО компанії «Феррекспо», якій належить низка активів в Україні, зокрема Полтавський, Єристівський та Беланівський гірнично-збагачувальні комбінати. Також йому належить корпорація «Артеріум», яка була створена у дві тисячі п'ятому році. До неї входять підприємства «Київмедпрепарат» і «Галичфарм». Ця компанія є другою за прибутком в Україні у фармгалузі. Корпорація має представництво в багатьох країнах ес ен де та є орієнтованою на експорт. Крім того, екс-нардепу належить Білоцерківська ТЕЦ, також бізнесмену належить Стаханівський вагонобудівний завод, однак він розташований на окупованій території. Отож, сподіваємося, що справа набиратиме все більшого розголосу і зовсім скоро все таємне стане чітким і зрозумілим. Жеваго та його поплічники, усі Порошенки та Княжицькі, мають понести відповідальність за розкрадання народних грошей і відповісти за усі злочини в першу чергу перед людьми, далі ж обов'язково перед законом. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.